Вітаю, любі! Так хто ж такий козак? Козак означає вільна, незалежна людина. Козаки – наші славні воїни з шаблею у руці та на братику коні. Щедрі, сміливі, кмітливі, дуже сильні, закохані у свободу. Не бояться ні спеки, ні холоду, ні голоду, ні спраги. Справжні патріоти своєї країни, готові віддати за неї життя, захисники своєї мови і віри. І перед тим, як розповісти легенду, розкажу вам про козаків цікаві пізнавальні головні факти. Так от, після зникнення української держави Русь безробітні вояки поселилися за порогами. Пороги – це кам'яні водоспади нашої річки Дніпро на Запоріжжі у дикому полі. Там і стали називатися козаками, вільними воїнами. У козаків були вуса, а на голові чуб, оселедець. Вони жартували: за чуба Господь Бог витягне козака з пекельного вогню, чи янгол в небо понесе за чуприну. Фортеця серед безмежного степу у високих травах, у якій жили козаки, називалася Січ. Посередині знаходилася велика площа – Майдан. Керівником козаків був кошовий отаман, якого вони обирали. При владі у нього була булава. До речі, що цікаво, День козацтва і Покрова, велике православне свято, святкуються в один день. Так от, на Січі посередині Майдану стояла церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва. Були такі козаки, які називалися характерниками. Вважалося, що характерник володів надприродними, надзвичайними здібностями, таємними знаннями і вмів пророкувати майбутнє. Саме про такого козака-характерника і буде наступна легенда. Легенда про Івана Сірка.
З самого народження козака щось пішло не так. Якщо вірити легенді, то малий Сірко народився з зубами. Коли це побачила баба-повитуха, то її ледь не схопило серце. На все село рознесла жінка новину, що в родині Сірків народився справжнісінький вовкулака. Старі мудрі люди казали, це значить, що він все життя буде ворогів гризти. Хлопчик зростав хворобливим і мовчазним, і з ним весь час коїлося щось дивне. То глечик упаде і розіб'ється лише від його погляду, то молоко скисне, і собаки сільські його боялися, не чіпали. І все він про щось думав, усе тікав від однолітків, никав на самоті по лісу. От і на Івана Купала проти ночі якось побрів у лісовій хащі. Чи цвіт папороті шукав, який скарби відкриває, чи що? І раптом у темряві щось дуже з силою штовхнуло його. Іванко закричав і вчепився в нападника. А коли отямився і розщепив пальці, у місячному світлі побачив мертву вовчицю. Біля неї скавуліло вовченя. Після того випадку Іван перестав хворіти, а в селі його стали побоюватись. Сусіди забороняли своїм дітям гратися з хлопцем, а поміж собою називали його чортовим сином. А як же, зустрічався з самим чортом? Це нечистий наділив його страшною силою, бо хіба ж може людська дитина та голими руками задушити вовка? І мале вовченя біля нього крутиться, з рук їсть, а хлопець із ним розмовляє. А позаяк Іванко кликав свого друга Сірком, то скоро і самого хлопця так називати стали. А незабаром і перевертнем оголосили вовкулакою. Не хотіли люди на селі жити поруч із чаклуном, тому старий половець, тато, сказав синові: «Йди, Іванку, у світ, може, до козаків пристанеш, та й буде з тебе характерник». От і подався Іван Сірко до козаків і став кошовим. Кошовий Сірко був превеликим характерником. Було, хто б не задумав воювати з ним, він уже й знає, зараз і військо збирає, і списи точить. Недаром його турки прозвали шайтаном.
Запорожці, поки орудував ними Сірко, нікого не боялись, бо його ніяка сила не могла перемогти. Дуже любили його побратими за простоту. Кажуть, що це чи не один єдиний отаман, який жив разом з козаками в одному курені, харчувався з одного казана та палив вечорами ватру. Крім того, був ще тим шибай головою та відчайдухом, йшов за будь-які пригоди, що ще більше привертало до нього побратимів. Провів майже п'ятдесят п'ять боїв і жодного не програв. Турки й татари ненавиділи його люто, мабуть, тому й пліткували, що Сірко ніхто без своєї магії, при цьому боязко перезирались, бо хто їх зна тих характерників. Так от, як Сірко переміг татар. Давно-давно це було. Одного разу запорожці пішли з Сірком у похід, а татари прочули про те й та й одразу побігли на Січ і почали там хазяйнувати. Усіх православних християн забрали та й повели у полон. А вони, бідні, не хочуть іти та плачуть і riдають так, що аж земля стогне. А татари на плач не вдаряють та нагайками їх підганяють. Як ось почув про те кошовий Сірко, зараз зібрав своїх козаків та в погоню за татарами визволяти православних людей. Та летить, як птиця. Добіг близько татар, бачить, що їх дуже багато, а козаків дуже мало, і давай хитрити. Спинив свого коня і крикнув на козаків: «А стійте, братця, підождіть, не ворушіться!» Тоді зіскочив з коня, дав його другому козаку, а сам кувирдь та й зробився хортом і побіг до татар. Хорт – це такий тонконогий з довгою гострою мордою мисливський собака. Татари бачать хорт, такий красивий-красивий, сподобався він їм, узяли вони його, нагодували, звик ото той хорт. Як стали ті татари відпочивати, то той хорт поробив їм так, що вони всі поснули. Тоді він назад до козаків та знову кувирть і зробився чоловіком.
Кинувся тоді з козаками до татар, усіх їх вирубав, а християн вернув назад. Християни дуже дякували Сіркові і пішли собі щасливо додому. Отака легенда, друзі. Тепер ви більше знаєте про козаків. Як кажуть, слава Україні, слава українському козацтву. Козацькому роду нема переводу.